Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі каналу Історія Християнства! Сьогодні у нас буде досить важлива тема про те, які взагалі існують варіанти Старого Заповіту, як з цим бути, і як це все відобразилося у перекладах Святого Письма українською мовою. По-перше, треба сказати, що з Новим Заповітом питань зазвичай не виникає, бо Новий Заповіт, він був написаний у першому столітті апостолами за допомогою їхніх учнів. І якщо є деякі там розбіжності в тексті, то вони носять зазвичай такий технічний характер, там закінчення, кома або щось таке. Тобто з Новим Заповітом питань немає. Вся загвоздка, можна казати, пов'язана якраз саме з текстом Старого Заповіту. Бо Старий Заповіт існує в двох варіантах. І трошечки забігаючи наперед, роблячи такий спойлер, я хотів би сказати, що тут виникає досить парадоксальна ситуація, коли оригінал є більш молодшим і менш достовірним за переклад. Тобто переклад є більш гарним і більш достовірним. Як це взагалі сталося? А це відбулося через те, що в період елінізму, після завоювань Олександра Македонського, євреї почали розселятися за межами Палестини, особливо їх приваблювала Олександрія в Єгипті. Це був, ну зараз вже є, але не має такого великого значення, великий торгівельний порт. Туди стикалися товари зі всього світу. Там були ці контори, де змінювали гроші, там продавали різні дійсно і товари, і рабів, і все, що завгодно. Ну і так було досить зручно робити свої гешефти. Тобто свої справи там прокручувати. І за підрахунками дослідників, до 40% населення Олександрії було єврейського походження. Оскільки ці справи треба було робити тою мовою, яка була тоді міжнародна, а це була грецька мова, то вже в другому, в третьому поколінні євреї навіть і в побуті переходять на грецьку мову. Іврит, тобто мова староєврейська, залишалася значення як сакральна, бо цією мовою були написані тексти Святого Письма, а арамейська, тобто родственна, споріднена з івритом, була поширена в Палестині і вона мала характер мови розмовної. А в діаспорі євреї в Олександрії користувалися переважно грецькою мовою.
І коли вже третє, четверте покоління після завоювання Олександра Македонського іврит знала так-сяк, ну приблизно так, як більшість з нас знає англійську. Так-сяк, щось можемо сказати, щось можемо пояснити, а, наприклад, Шекспира або іншого автора навряд чи ми прочитаємо в оригіналі. Відповідно, і Шекспір існує в українських перекладах, і Чосер, і всі інші. А виникає питання, як тоді будувати віру, як будувати духовне життя? І це сприяло тому, що треба було перекласти тексти Біблії, тобто Старого Заповіту, який вже на той час, вже, можна казати, доходив до своєї завершальної стадії грецькою мовою. Це одна причина. За другою причиною, тоді царюючи в Єгипті фараон Птолемей II Філадельф, який будував цю Олександрійську бібліотеку. В цю бібліотеку збирали книги зі всього світу, їх перекладали грецькою мовою, оскільки вона була тоді міжнародною. І тоді фараон, хоча він сам був язичник, але він зрозумів, що священних книг єврейського народу в цій бібліотеці немає. І коли ці дві тенденції зустрілися, за сприяння фараона до Єгипту було запрошено 72 єврейських толковників, тобто цих людей, які знали одночасно і грецьку, і єврейську мови, і вони за кошти фараона жили там в околицях Олександрії і перекладали книги Святого Письма грецькою мовою для потреб єврейської діаспори і в Олександрії, і далі там взагалі у світі. Переклад було завершено, цим людям подякували, і вони повернулися до Палестини. Навіть тоді єврейські духовні лідери запустили свята на пошану цього перекладу, бо Слово Боже стало зрозумілим великої кількості людей. Плюс, не всі люди, хто приходив до ідеї єдиного Бога, могли вивчати єврейську мову. Тобто цей переклад був необхідний і для місіонерських потреб, бо треба, щоб греки і інші освічені люди могли читати Святе Письмо саме цією мовою, яка всім зрозуміла. І з цим перекладом є одна досить красива легенда, що коли один з тих толковників на ім'я Симеон перекладав книгу пророка Ісаї, де йшлося про те, що Діва Марія народить Христа, і Діва у чрева прийме і народить сина, і нарече йому Іммануїл, він вирішив слово «діва» замінити на слово молодка, молода жінка, молодиця, ну щось таке. І коли він це робив, до нього прилетів ангел і казав, що перекладай, як написано, бо Не можна вносити правки у Святе Письмо. Оскільки ти підняв руку на святий текст, ти будеш жити до тих пір, поки не відбудеться це пророцтво. І цей Симеон жив 300 років, допоки дійсно Христос не народився від чистої, незайманої Діви Марії, і його принесли в храм. І звідси, коли він взяв немовля, Бога людину на свої руки, він каже: «Зараз ти мене відпускаєш, владико». І ця молитва, досить вона красиво звучить цією церковнослов'янською мовою: «И ныне отпущаешь раба твоего по глаголу твоему с миром, ибо видиста очи мои спасение Израиля». І світло, яке там буде сіяти для всіх народів. Так що це така красива легенда. Насправді цей святий Симеон так довго жив чи не жив, зараз про це важко сказати, але в будь-якій легенді є сенс. А сенс в тому, що не треба було піднімати руку на святе Письмо. Отже, цей переклад, зроблений в Олександрії цими 72 толковниками, отримав назву Септуагінта. Тобто з грецької мови це так і означає переклад 72. І він був першою кодифікацією, тобто підведенням такого підсумку, такою генеральною редактурою Святого Письма. І саме апостол Павло вже в християнську добу, коли він казав, що все Писання Бога натхненне і корисне для навчання, мав саме цей текст, саме цю Септуагінту. І, до речі, сам Павло, оскільки він був теж досить освіченою людиною, він був двомовним, тобто грецьку і єврейську мову він знав спокійно, з однієї на одну переходив, він більш користувався саме цим перекладом. І цей переклад містить більш книг, ніж наступна версія, про яку я зараз розповім. Вже в 70-х роках першого століття нашої ери, коли римляни зруйнували Єрусалимський храм, і частково єврейське населення десь приблизно до 25% за підрахунками різних дослідників приймає християнство, єврейські лідери після от цих двох для них катастроф, тобто відходу частини населення в християнство і зруйнування Єрусалиму та Єрусалимського храму, збираються в 72-му році нашої ери на свій з'їзд Синедріон в місті Янина в Лівані.
на якому вони роблять висновок, що не треба приймати християнство. Тоді було скасовано це свято в честь Септуагінти, були перші прокляття в адрес християн, і вони роблять свою редакцію Старого Заповіту. По-перше, вони викидають з нього 11 книг, які вони вважали недоречними. По-друге, вони редагують всі ці місця, де були натяки або пророцтво про Христа, тобто це все було підшліфовано, підчищено. І всі інші тексти вони просто знищують. І налагають прокляття на тих, хто буде читати іншу версію, крім тої, що вони затвердили. І ця редакція Старого Заповіту отримала назву Масоретський кодекс. Здавалося, все. Оригінал пошкоджений, оригінал спотворений. І де брати дійсно такий автентичний і зрозумілий текст Старого Заповіту? Звісно, що християнська традиція, переважно в Візантії, в Україні, спиралася на Септуагінту, і це було досить доречним. Ну, але знаєте, Господь поругаєм не буває. Бо легенда про Симеона, вона підкреслює той сенс, що Слово Боже все одно відновиться, все одно воно проявиться. І ось в 1947 році в одній пустелі на півдні Палестини хлопець пас вівець, і десь він там поскользнувся, і камінь полетів у печеру, і дрябнувся про щось таке, що був характерний звук. Хлопець пішов у печеру, відкрив, і там був глек, в якому він знайшов старі сувої. Він приніс батькові, батько показав мулі, мула зрозумів, що це священне писання, і, дякуючи цьому випадковому відкриттю, було знайдено текст Старого Заповіту єврейською мовою, не спотворений масоретською редакцією. Цей текст було порівняно з Септуагінтою, і далі дослідники виявили, що розбіжності між ними мінімальні. Тобто звичайні там помилки переписчиків, там закінчення і так далі. Тобто Бог шельму метить. Тобто скільки б там люди не намагалися перекрутити Святе Письмо, Господь це з'явив. І далі виникає питання, з якої основи брати до переклади. І звісно, що в нашій традиції за основу, починаючи з Острозької Біблії, бралося саме Септуагінта. Дякую за увагу і закликаю всіх читати Святе Письмо і розуміти його. Хай Господь всіх благословляє. Амінь.